Подорожі надихають на хороші книги. А це одна з таких книг «Собор Паризької Богоматері» Віктора Гюго. Це перший історичний роман французькою мовою, опублікований у 1831 році. Собор становить цілу епоху в історії Франції. Він є не тільки місцем подій великого історичного роману, але й його героєм. У мене книга 1989 року, видавництво художньої літератури «Дніпро». Переклад на українську з французької Петра Тернюка. Існують численні екранізації цього роману, а також балети, мюзикли, опери, театральні вистави і навіть відеоігри. Друзі, подорожуйте, надихайтесь і читайте хороші книги.